Стартував другий тур виборів міського голови Білої Церкви. За результатами першого туру найбільшу кількість голосів набрали два кандидати. За Костянтина Олексійовича Єфименко проголосувало сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять білоцерківчан. За Геннадія Анатолійовича Дикого – п'ятнадцять тисяч сто дев'яносто один житель міста. У відсотковому відношенні це двадцять сім цілих дев'яносто п'ять сотих у Єфименка та двадцять три цілих дев'ять десятих у Дикого. Тож жителі Білої Церкви обирають міського голову між двома кандидатами. Зранку на виборчих дільницях малолюдно. Процес голосування триває недовго, адже в одному бюлетні лише дві позиції. Станом на одинадцяту годину ранку середня явка по дільницях близько десяти відсотків. Втім, голови комісії висловлюють сподівання, що до вечора білоцерківці активізуються і кількість голосуючих не буде меншою, ніж під час першого туру виборів.
Голова комісії Куліченко Світлана Володимирівна.
Світлана Володимирівна, як проходять вибори? Все.
Спокійно. Ви ж бачили, що спокійно.
Вчасно відкрилися, всім забезпечені, ніяких ексцесів.
Да, все добре, хорошо. Да, да, да.
Я дивлюсь, спостерігачів у вас не дуже багато.
Нічого, зареєструвалося он багато.
Угу.
Багато зареєстровано, ну, трошки порозходились. У нас головний ось спостерігач. <laughs> І на тих виборах, і на цих.
А, щодо, щодо явки виборців.
На одинадцяту годину у нас проголосувало двісті шістдесят два виборця.
А на дільниці скільки?
дві тисячі двісті сімдесят, дві тисячі, пардон, вибачаюсь, дві тисячі двісті шістдесят один. Ну, та я думаю, буде явка така, як і той раз. А той раз у нас теж було приблизно десь п'ятдесят процентів виборців. Я думаю, що буде
Дякую.
люди налаштовані ж, бачите.
Чи важко було вам визначитися, за кого ви будете голосувати?
Не, а там нечего, <laughs> их двое всего.
Не важко?
Или за того, за того.
Вам важко було визначитися у вашому виборі?
Ні, ні, ні.
А що було вирішальним, коли ви обирали собі?
Вершальним тим всім, що е, виходить, щоб люди зробили для Білої Церкви те, що вони мають робити, не те, що вони обіцяють. Почистили річку, зробили повністю і повністю те, що не тільки обіцяють, а те, що зробили. Бо тому що те, що обіцяли, е, я не хочу <clears throat> говорити словами такими поганими, але щоб вони почистили річку, зробили для людей пляжі, зробили то все, нехай вони зроблять те, що вони мають зробити, те, що обіцяють.
Честным чтобы был.
Що було вирішальним у вашому рішенні?
Їхня робота, що вони зробили для міста.
І ваше побажання, чи, може, прохання до майбутнього мера?
Освітлення і дороги в дворах. Оце саме головне. Тому що нема освітлення, якщо є ями, то можна ж і ноги поламати там.
Ви знаєте, що треба Білу Церкву зробити містом, бо з нього зробили казна що. Одні ті дороги, що варті, кладуть асфальт, ні бордюрки, нічого. Закатали одним. Ходи як хочеш, їдь де хочеш. Квіти він колись обіцяв, обіцяв наш мер, все закатав в асфальт. Ну це не місто Біла Церква. Вона такою не була раніше, я її пам'ятаю, якою вона стала.
Чтоб обратил внимание на медицину, на нашу белоцерковскую медицину. Чтобы было больше нас медработников, поддерживали, прислушивались к нам.
Чесність і не, не красти.
Чи важко вам було визначитися з вибором?
Ні, не важко.
Що було вирішальним у прийнятті рішення вашого?
Е, Вирішальним я хочу, щоб був е, мером у нас хазяйственник, а не політик.
І ще питання, чи є у вас якісь пропозиції, побажання, можливо, прохання до майбутнього мера, ким би він не був?
Е, Побажання одне – прислуховуватися до місцевих жителів і виконувати прямі свої обов'язки. Будь гарним хазяйственником і наш город превратить в цвітущий красивий сад.
Доброго ранку. Кандидат на посаду міського голови сьогодні голосував за міського голову.
Так.
Бачу посмішки на ваших очах, на ваших обличчях. Як настрій? З яким настроєм сьогодні йшли на виборчу дільницю?
Чудовий, чудовий настрій, все, все добре. Слава Богу, нема дощу. Да.
Так, все прекрасно.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь передчуття стосовно результатів виборів?
Звичайно, перемога. Так. Без сумніву.
Геннадій Анатолійович, якщо перемога, тоді що?
Тоді кропітка робота. Так. Тоді працювати, працювати і працювати.
А якщо ні?
Ну, теж працювати, працювати і так само, так само, так само.
Дякую. Я знаю, що у ваших донечок сьогодні день народження. Якось так співпало. День народження дружини – одні вибори, день народження донечок – інші вибори.
Мої любі донечки, я вітаю вас з днем народження. Я хочу, щоб ви виросли щасливими і хочу, щоб ви виросли в новій країні. В країні, за яку вам ніколи не було соромно.
Ну і разом е, з побажаннями своїм дітям, звичайно, цього всього хочеться побажати всім діткам нашого міста. Нехай е, м, життя у них, та, та частина, що залежить від, на, від нас, щоб ми її дійсно зробили все правильно, і щоб наші дітки були успішні і щасливі. Перш за все, і здорові, звичайно.
Чи важко вам було визначитися з кандидатурою, за яку голосували?
Важко.
Важко, так? Да?
Важко.
І все-таки, що було вирішальним? Що переважило?
Фактори певні.
Угу. І скажіть, будь ласка, чи, чи є у вас побажання, пропозиція або, може, прохання до майбутнього міського голови, хто б не виграв?
Ну, більше уваги приділяти простим людям, їхнім проблемам, не тільки заради свого збагачення.
Дякую. Дякую. Чи є якісь побажання, пропозиції чи прохання до майбутнього міського голови? Особисто у вас, як у молодої людини, молодого жителя Білої Церкви.
Ну да, хотілося б, конечно, щоб город став получше, а то дороги совсем нікудишні. Ну, то есть, не знаю даже, як сказати. Ну, хотілося б, щоб менше крали, а більше робили.
Скажіть, будь ласка, чи важко вам було визначитися, за кого сьогодні будете голосувати?
Да, так важко. Важко, тому що, по-перше, е, що в одного програма, що в іншого, е, мабуть, немає великої різниці в цьому, у тих програмах. Ну, і якщо подивитись на обличчя, один молодший, другий трошечки старіший, а може тому, що він не бритий. Але м, я так думаю, що що одному, що другому е, кандидату у мери міста прийдеться непросто. Люди сьогодні на роздоріжжі, вони м, чекають кращого життя, чекають е, отого майбутнього, про яке ми з вами мріємо. А сьогоднішня наша реалія життя, вона наскільки непроста, наскільки складна. І розібратися на, навіть нам, таким людям, як ми з вами, ми ж розуміємося трошки на політиці, розуміємося на людях, які йдуть в політику, розуміємося, чому вони йдуть. І нам важко визначитись. А людям, пенсіонерам, яким зомбують про те, що один із них кращий, ну, взагалі тим людям похилого віку визначитись дуже важко. Тому вибори будуть непрості.
Особисто у вас є конкретні пропозиції, побажання або навіть прохання до майбутнього міського голови. Хто б не виграв?
Ну, по-перше, я відношу себе до людей е, культури. Ви знаєте, колись великі німецькі політики говорили, що на першому місці культура, а потім економіка. Тому я впевнений в цьому. Якщо е, майбутній мер не зверне увагу на молодь, не зверне увагу при формуванні бюджету на питання культури, питання безпризорності, питання відволікання наркотиків, питання зайнятості молоді, нічого не вийде. Ви знаєте, можна зробити багато ковбаси і можна зовсім відняти душу в людини. Тому я вважаю, що майбутнім мерам є над чим працювати.
Скажановська Катерина Ігорівна, голова дільничної комісії номер триста двадцять один сто дев'ятнадцять.
Катерина Ігорівна, як проходять у вас вибори? Чи вчасно ви відкрилися, чи всім ви забезпечили?
Відкрилися вчасно, всім забезпечені, жодних зауважень не було, ніяких актів не було складено. На нашій дільниці дві тисячі триста сорок два виборця. Відкрилися вчасно і на одинадцяту годину проголосувало двісті сорок дев'ять виборців, що складає десять і шість десятих відсотка.
Низька така, да, явка?
Ну, сподіваємося, що надалі буде краще.
Ваші виборці, які голосують на дому, ви вже вивозили?
Ні, на дванадцять, о дванадцятій годині буде виїжджати наша мобільна група для голосування на дому. У нас всього сім виборців, які голосують за місцем перебування.
Дякую. А спостерігачів багато у вас?
Спостерігачів були спостерігачі О Б С Є, але вони вже поїхали, і по два спостерігача від кожного кандидата, і також є троє спостерігачів від інших організацій.
Прохання, як, щоб краще життя було, щоб, як вам сказати, робота для молодіжі була, щоб розцвітала наша Біла Церква. Оце мої такі прохання. І, а для нас, пенсіонерів, щоб, як вам сказати, комунальні тарифи, щоб були поменші, не такі, як зараз, і щоб до, ну, як, безпокоїлися за наше здоров'я, щоб у нас медицина була хоч безплатна, хоч трохи, а не отак, як оце зараз.
Я визначилася дуже легко.
Ви вже визначили, легко визначилися. Чи є якісь побажання, можливо, прохання, можливо, можливо, пропозиції до майбутнього міського голови?
До міського голови, ну, хочеться бачити наше місто е, в найкращому в такому вигляді, і е, щоб наша молодь все-таки відчувала, що це е, для них все і це е, достойний.
Щоб була правда, щоб люди жили лучше, ніж зараз, і по-чесному. Оце я що хочу. Це я так по-бистрому хочу.
Хочемо, щоб пенсії додали. Усього ми хочемо, але ж ми вже не, не в силі. Молодь треба, щоб ішла, та, що вона хоче. А старі, знаєте, як вже.
Скажіть, будь ласка, чи важко вам було визначитися з вибором?
Важко.
Що було вирішальним у прийнятті вашого рішення?
Наверное, какая-то более человечность, порядочность.
И скажите, скажите, пожалуйста, какие-нибудь пожелания, может быть, просьбы э, будущему?
Человеческие факторы. Чтобы всё было честно и кандидаты сделали то, что обещали.
Я голова сто вісімнадцятої дільниці Шкляр Алла Михайлівна. Дільниця відкрилася вчасно. Всі були присутні, перші виборці проголосували. На даний момент немає ніяких ні порушень, ні зауважень. Все йде добре. На одинадцяту годину проголосувало двісті сімдесят чоловік.
В відсотках це десь одинадцять-дванадцять відсотків.
Є велике прохання е, зробити спортивні майданчики для дітей, дитячі площадки для дітей, е, боротися з наркоманією і з міліцією.
Скажіть, будь ласка, чи мож... важко вам було визначитися з вибором сьогодні?
Ні, не важко. Коли вибираєш з двох, тоді набагато ймовірніший вибір.
Е, чого чек...
А коли великий список, потрібно за всіх знати, читати цю інформацію, десь знаходити і тоді вирішувати.
А що для вас було вирішальним при вашому виборі?
Програма розвитку та підтримка молоді.
І ще е, є можливість звернутися до майбутнього мера, будуть дивитися, будуть слухати, чого ви, чи є у вас якісь пропозиції, може побажання, може прохання до майбутнього мера.
До майбутнього мера? А, в першу чергу, насамперед, визначитись, е, визначити межі міста, тому що по, с- е, по сьогоднішній день цих меж немає, тому це повинно бути питання номер один. А все інше вже згодом, я гадаю так.
Е, Я заступник голови дільниці номер триста двадцять один сто тридцять сім. Відкрилися вчасно, вісім годин. Е, Ексцесів не було, все нормально.
Ексцесів не було? Скажіть, будь ласка, обща загальна кількість виборців на вашій дільниці?
Е, тисяча п'ятсот одинадцять.
Станом на дванадцяту скільки вже проголосували?
сто дев'яносто людей.
На домники вже їздили?
На домніки їздили, з двадцяти трьох п'ятнадцять проголосували.
Якісь зауваження з боку спостереж... спостерігачів, з боку комісії були?
Поки не було, ще все нормально.
Ни с каким настроением не пришла.
А зачем тогда шли? Все же тогда против всех или за кого-то?
А это просто, это просто вот воспитание такое. Это, на, это надо сделать.
Вы будете голосовать за кого-то конкретно или против всех? За или против?
А, по-моему, там графы против всех нету, я насколько знаю. Потому что я сама была членом комиссии до того как. Такой графы нет. Если бы она была, то, наверное, бы я там поставила галочку.
Спасибо.
А так я еще трошки подумаю, постою.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні на вибори з сім'єю, з яким настроєм йшли?
Просто. <laughs> Ну, как долг. Отлично. Выбираем мэра города.
А скажіть, за конкретну особу чи проти всіх?
За конкретну особу.
Там много нету, чтобы против всех.
Выбора
Там всего двое.
А якщо не секрет, за кого голосували?
Секрет.
Надіємося, що буде все хорошо в нашій Білій Церкві.
За особу чи проти?
Не знаю, що вам даже сказати.
Денисюк Алла Михайлівна, голова Д В К дільниці номер триста двадцять один сто тридцять п'ять.
Алла Михайлівна, коли ви відкрилися?
Відкрилися в вісім годин, як положено по закону.
А, скажіть, будь ласка, загальна кількість виборців по вашій дільниці?
Е, Кількість виборців на нашій дільниці е, становить по списку виборців дві тисячі чотириста три.
Станом на с-
Станом на даний час, е, це чотирнадцята тридцять, е, у нас проголосувало двадцять відсотків.
А були ексцеси, якісь зауваження з боку спостерігачів, з боку комісії, непорозуміння?
Е, Поки що не було ніяких зауважень, ні скарг, ні заяв. Все йде, все йде рівно у нас, спокійно.
Надомники вже проголосували? А, кількість надомників у вас
двадцять шість.
вже проголосували.
Проголосували, е, із двадцяти шести проголосувало на дому вісімнадцять осіб.
Я не можу, як народний депутат, просто так сидіти на місці і не дивитися, як відбуваються вибори. Просто це найближче місце.
Як ви оціните?
Ну, вибори йдуть досить спокійно і турбує досить низька явка. Ну, тобто ви зможете зайти на... Я зайшов на дільницю і фактично не було ні одного виборця. Це вже третя дільниця, на яку я заходжу, немає ні одного виборця. Третя дільниця, люди добрі, досить низька явка. Тобто мене це лякає. Чому? Тому що люди до кінця не усвідомлюють, наскільки є відповідальним зараз їхній крок е- по факту виборів міського голови, тому що в процесі йде і в перспективі у нас іде децентралізація влади. Якщо є децентралізація влади, то місцева влада якраз буде основним інструментом зараз е- і основним органом, який буде, ну, фактично робити все на місцях. Ну, люди цього не відчувають. Мене це лякає, чесно кажучи.
Скажіть, будь ласка, сьогодні на вибори прийшли, з яким настроєм, з якими сподіваннями?
Та з ніяким.
Голосували проти чи за когось все ж таки?
Проти і за.
З найкращими. Голосували за когось або проти за всіх?
За когось. За когось. Голосували за когось, але надії мало, що щось зміниться в цій країні. Ми, коли голосували за президента, думали, що поміняється. Нічого, гірше стало.
Я голова дільничної виборчої комісії Дячук Любов Михайлівна.
Скажіть, будь ласка, коли ви відкрилися?
Рівно о восьмій годині.
Були перешкоджання, якісь непорозуміння?
Абсолютно у нас все злагоджено, все чудово. Взаєморозуміння між членами комісії, між спостерігачами, ніякого тертя не відбувалося.
Загальна кількість виборців по даній.
дві тисячі двісті сімдесят вісім.
На дану годину скільки проголосувало? Станом.
п'ятсот двадцять чотири.
З них надо...
Десь двадцять три відсотки виборців.
Надомники у вас є?
Є дев'ять чоловік, але вісім проголосувало, бо одного нема за місцем проживання, не виявилося там.
Вже про. Які зауваження з боку членів комісії, з боку спостерігачів?
Поки що не було нічого.
А на вашу власну думку, як явка? Як ви?
Явка низька, на нашу думку, так. На цей час двадцять три відсотки – це дуже низька явка.
Все, следует ожидать.
Ми голосували за майбутнє.
Скажіть, будь ласка, ви всією родиною сьогодні прийшли на вибори. З яким настроєм, на що сподіваєтесь?
Настрій чудовий. На зміни.
На зміни.
Да, на кращу, в кращу сторону зміни.
Голосували за якусь особу чи проти всіх?
За особу.
З надією на те, що щось зміниться в місті Біла Церква. Більше повноважень у наших кандидатів, да, зараз, да? Майбутнього мера, той, хто отримає спадщину на те, що зараз ми маємо. Да? Ну, надіюсь на те, що буде краще.
Здравствуйте, можно?
Участок э, дельницы номер сто семьдесят шесть, по списку у нас э, тысяча четыреста двенадцать должно избирателей. На данный момент, значит, э, на два часа дня у нас было двести три человека только проголосовало. Надеемся, потому что у нас все-таки тут больше общежития, и студенты у нас больше где-то после четырех будут.
А надомники проголосовали? Несколько у вас надомников?
Не поняла. Не, у нас на дому абсолютно, да. У нас по списку, да, я вам единственное сказала, что на дому никто, все голосуют тут, тысяча четыреста двенадцать.
Якісь зауваження з боку членів комісії, з боку спостерігачів, якісь непорозуміння? Все як, як проходить?
Но все проходит спокойно, тихо, у нас никаких замечаний, в общем-то, на данный час нет. Надеемся, что так и завершим работу.
На що, а на що сподіваєтесь?
Ну, на покращення.
Пройшов проголосувати, я в Білій Церкві як студент. Думаю, в Білій Церкві буде все найкраще, тому що я тут буду проживати ще років три-чотири. Думаю, новий мер зробив все найкраще для Білої Церкви.
Ну, хотів проголосувати, але бачите, не можу себе, не знаю, де голосувати.